Всім привіт! З нами на каналі Тарас Херобрін. До речі, не знаю, чи то... Як вам така оцінка? Скільки ставити?
Оцінка броні.
Так.
Зараз будемо грати.
Так.
З першого це.
Але цю гру ніхто не боїться. А в мене інша гра.
Ой.
Ну, не гра, а інша машина. В мене...
Все. Погнали.
В мене, в мене там ззаді такої машини.
Ти броню свою Ламборджині зробив.
Та добре. Тільки я таке не
Щоб ти знав, що я зараз в планшет не дивлюся, а в твій телефон. О, є. Якось тяжко.
бачу з телефона чашку.
Я зараз його не прокачав добре. Я тільки що його отримав. Чуть його прокачав.
Добре. Тільки що ну, та? А як?